Доброго ранку, діти! Доброго дня! Я запрошую, діточки, вас на заняття з ознайомлення з соціумом та малювання. Тема сьогоднішнього заняття – що таке любов і що означає любити. Світ кольоровий від любові, такий чарівний світ, коли є щирість в кожнім слові, і радість, і привіт. Світ від любові кольоровий, від щирих теплих слів, від радості такий чудовий і від чарівних снів. Світ кольоровий від любові, любов саме життя, любов сказати ми готові, найкраще почуття. Діти, подивіться уважно на екран. Спробуйте розгадати ребус. Так, на екрані намальований купідончик, серце, голуб. Як ви думаєте, чи є ці слова символами якогось свята? Поміркуйте, про що ми будемо з вами сьогодні говорити. Отже, діточки, тема нашого заняття присвячена Дню Святого Валентина. І ми сьогодні з'ясуємо, що ж таке любов і що означає любити. Скажіть мені, будь ласка, а коли ми святкуємо це свято? Так, правильно, 14 лютого. Недарма говорять, що Купідон, голуби і серце є символом Дня закоханих. Пропоную вам послухати цікаву інформацію про символи Дня закоханих. Ви уважно слухайте, адже потім будуть питання. Символами Дня Святого Валентина вважають Купідон, син Венери, богині кохання. Вважається, що він може змусити людину закохатися, поціливши стрілою із лука в її серце.
Троянда – улюблена квітка Венери, червоний колір сильних почуттів, а червона троянда – квітка кохання. Голуби – улюблені птахи Венери. Вони все життя не змінюють пару і разом піклуються про пташенят. Раніше люди вірили, що таке почуття, як кохання, знаходиться в серці. Згодом серце стало символом кохання. Ви тільки що прослухали інформацію про символи свята. Зараз перевіримо вашу уважність. Я задаватиму питання, а ви маєте дати на нього відповідь. Перше питання. Назвіть три символи Дня Святого Валентина. На відповідь дається 10 секунд. Нумо, починаймо. Наступне питання. Хто такий Купідон? Яким чином він може змусити людину закохатися? Так, діточки, правильно. Вважається, що Амурчик, Купідон, може змусити людину закохатися, поціливши стрілою із лука в її серце. Який колір є символом сильних почуттів? Так, правильно, діточки, це червоний колір, колір сильних почуттів. Яку квітку найчастіше дарують на День закоханих?
Так, діточки, правильно, це червона троянда, символ кохання. Наступне питання. Хто з птахів за все життя не змінюють пару? Так, діточки, це голуби, улюблені птахи Венери. Вони все життя не змінюють пару і разом піклуються про пташенят. Молодці, діточки, ви були дуже уважними та справилися з завданням. Від мене вам ось таке серденько. Любов – це безмежне почуття. Кожен дуже любить свою маму, свого братика чи сестричку, бабусю, дідуся. От, діточки, закрийте очі і уявіть, як ви зараз обіймаєте міцно-міцно тих, кого любите, і хочете, щоб з ними нічого не сталося, щоб вони завжди були здорові, щасливі, веселі. Ось це і є любов. А зараз, діточки, я запрошую вас до нашої творчої майстерні. Як ви знаєте, найпростішим подарунком на День Святого Валентина є Валентинка. Тож я сьогодні вам пропоную намалювати Валентинку для свого друга чи подружки, для своїх рідних, сестричок та братиків, мами чи тата, бабусі чи дідуся. Тож зараз ми з вами спробуємо намалювати гарну валентинку, після чого ви зможете подарувати своїй дорогій людині. А зараз маленький Купідон пропонує виконати пальчикову гімнастику.
Для того, щоб намалювати любляче серце, нам будуть потрібні фарби, фарби акварельні, пензлики, ножиці, паперові рушники, файл чи клійонка, водичка та ваші вправні рученята. Нумо, починаймо! Беремо паперовий рушничок, складаємо його навпіл та вирізаємо сердечко. Якщо вам важко це зробити, зверніться за допомогою до батьків. Пам'ятаємо, що ножицями працюємо обережно. Ось так. Ось яке гарне серденько в нас вийшло. Тепер на цьому серденьку будемо малювати, будемо фантазувати. Спочатку давайте привітаємося з фарбами, напоїмо їх водичкою та будемо ставити крапочки. Ось так. Яке у вас буде серденько? Ніжне чи гаряче, палке? Фантазуйте. Ось так, подивіться, як фарби змішуються та розтікаються по рушничку. Рушничок впитує фарби та з'являються дивовижні візерунки. Ось такі. Дуже гарно виходить. Я беру рожеву фарбу. Ось так наношу на наше серденько.
Так, беремо, додаємо водички та наносимо жовту фарбу. Фарба сонця. Ось я взяла зелену фарбу, фарбу весни та пробудження. Я гадаю, що вийде у вас дуже гарне та ніжне серденько. Взяла блакитну фарбу. Це фарба неба, простору, свободи. Ось так гарно виходить в мене, подивіться. Я гадаю, у вас, діточки, теж вийдуть дуже гарні та чудові роботи. Малюємо та фантазуємо. Ось подивіться, які гарні серденька у нас вийшли. Я гадаю, діточки, у вас теж вийдуть дуже гарні та чудові роботи. Буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. А на цьому наше заняття підходить до завершення. До побачення, діти! До нових зустрічей!